Тож починаємо казку новеньку. Діти, сідайте скоріше зручненько. Приємного перегляду бажаєм цю хвилину. Казка добру навчає дитину.
Я курочка рябенька, ко-ко-ко, откуда зернятка я збираю.
Великдень недалечко, знесу для діда та баби особливе яєчко. Курочка у двір пішла, вмить вона яйце знесла. Та тільки воно не простеньке малята, стала бабуся його розглядати.
Олена, яйце у хату скоріше неси і нашій онучці про все розкажи.
По садочку веснонька ходила. Пі-пі-пі-пі-пі. Дивися, Вер, яке яєчко. Пі-пі-пі-пі. Красиве яке. А може, воно ще й чарівне?
Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти.
Колобочок у яєчко заглядає і так голосно питає: Хто це? Хто це тут живе? Ква, ква, ква. Що це за диво? Ще й яке воно красиве. Болить лапка. Навіть дві. Допоможемо тобі.
А я півничок співучий, кукурік, кукуріку, голосистий балакучий, кукурік, кукуріку, головний я на подвір'ї, гребінець яскраве пір'я.
Друзі, а я люблю малювати, можна вікна розписати. Фарбою жовтенькою розпишу гарненько.
Працювало поросятко, малювало яйце хатку, скрізь і квіти, і травичка, раптом стукає лисичка. Та пустіть мене, будь ласка, я із казочки прийшла, пасочку вам принесла.
Ау, я голодний, їсти хочу. Всі Великдень зустрічають, а мене нічим не пригощають.
З нею підемо по колу, лється музика навколо, зупинились і навшпиньки закружляємо в пушинки.